Вітаю! З вами я, Наталя Криворучко, та Тиждень з локатором. Найголовніші події Запорізької області за період з одинадцятого по вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Підписуйся на наш канал на Ютубі, і ми розпочинаємо. І починаємо, на жаль, з трагічної новини. В окупованому Бердянську вбито семирічну Ангеліну Безпалько. Дівчинка з семи років шістнадцятого травня близько сімнадцятої нуль нуль вийшла погратися у двір будинку номер сто п'ятдесят чотири по вулиці Кабельщиків. Погратися вона хотіла з іншими дітьми, і з того часу вона зникла. Вчора, сімнадцятого травня, її знайшли без ознак життя у лісосмузі неподалік від заводу «Азовкабель». За попередньою інформацією, дівчинка загинула насильницькою смертю. Є ознаки удару тупим предметом по голові. Окупанти мало роблять наголос на те, що потенційними вбивцями дівчинки можуть бути російські військові та інший криміналітет, який за три роки наповнив місто Бердянськ. Натомість вони зосередилися і в офіційній своїй, так званій офіційній комунікації, зосередилися на е, обстановці в родині. Я навіть зачитаю е, їхні формулювання, тому що е, навіть повторити не можу. Семья девочки ранее не была на учете в органах системы профилактики. Прокуратура области инициировала всестороннюю проверку, направленную на оценку работы уполномоченных органов по защите прав несовершеннолетних. Особое внимание будет уделено полноте проводимой работы с семьей. Краще б ви зосередилися на тому, щоб як скоріше знайти винних у смерті цієї дитини. Редакція «Локатор-Медіа» приносить свої співчуття родині загиблої. На минулому тижні фейкова Бердянська міська рада звільнила з, зі своєї посади гауляйтера міста Бердянська Олександра Сауленка за власним бажанням. Його місце тимчасово буде обіймати Андрій Ковганко. Це колишній військовий, до повномасштабного вторгнення він був помічником депутата Запорізької обласної ради Євгенія Балицького. Також він станом на зараз вже за тимчасової окупації є депутатом так званого законодательного собрання Запорізької області. До Нещодавних подій він також був заступником Олександра Сауленка з гуманітарних питань та соціальної сфери. І як вишенька на торті, звичайно, його вже заочно судять за колабораційну діяльність у місті Запоріжжя. На цьому тижні дуже багато кадрових питань відбулися на тимчасово окупованій території, і одне з них про те, що з посади заступника псевдогубернатора Запорізької області Євгенія Балицького з внутрішньої політики звільнився Антон Тицький. Антон Тицький є людиною заступника голови адміністрації президента Російської Федерації Сергія Кирієнка. Кримчанин Тицький свою антиукраїнську діяльність на запорізькій землі почав у серпні дві тисячі двадцять другого року. Тоді він почав обіймати посаду так званого міністра з молодіжної політики. За час своєї діяльності на тимчасово окупованій території Запорізької області Тицький встиг отримати, е, отримати впровадження, кримінальне впровадження з е, обвинуваченням у колабораційній діяльності у складі групи осіб. До цієї групи осіб, звичайно, входить і сам Євгеній Балицький. Російська православна церква призначила новим очільником так званої Бердянської та Приморської єпархії священика з Челябинської області Петра. Він народився у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році у родини лікарів в Рязані. Закінчив Псковське духовне училище, потім, як водиться, у Москві духовну семінарію та академію. Таким чином, Петро став вже третім єпископом Бердянської та Приморської єпархії, діяльність якого розповсюджується на всі, на всю територію, тимчасово окуповану територію Запорізької області. Народний депутат України Олександр Пономарьов залишиться в СІЗО ще на шістдесят днів. Таке рішення прийняв Печерський районний суд міста Києва. І про це повідомив на своїй сторінці ветеран Андрій Маджаров. Нардеп перебуває під вартою за обвинуваченням у колабораційній діяльності та державній зраді з липня дві тисячі двадцять третього року. Нагадаємо, що Олександр Пономарьов представляв у Верховній Раді інтереси міста Бердянська та Бердянського району. У Ростові Південний окружний військовий суд визнав винними двох цивільних бердянців – Федора Трифонова та Олега Завгороднього. Хлопців російські спецслужби затримали ще у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Їх звинувачили у створенні терористичної організації, незаконному придбанні зброї, вчиненні терористичного акту та виготовленні, виготовленні вибухових пристроїв. Хлопців звинуватили в тому, що вони нібито хотіли підірвати військову колону поблизу села Зеленівка, а також підірвати учасників форуму «Юг Молодой». Хортицький райсуд міста Запоріжжя заочно засудив двох екс-працівників Токмацького відділу е- поліції. Це е- конвоїр Сергій Бутенка та дізнавач Володимир Рухляда. Кожному з них призначено тринадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна та позбавлення спеціальних звань. Бутенко взяв участь у незаконному переміщенні одинадцяти громадян України, жителів міста Токмака з тимчасово окупованої території Запорізької області, а Рухляда ж добровільно пішов на співпрацю з російськими окупантами, отримав від них посаду в е, міліції, в створеній міліції і е, отримує грошове забезпечення від росіян у розмірі приблизно шістдесят тисяч рублів на місяць. А ми продовжуємо нагадувати вам про першу та єдину регіональну базу російських військових, окупантів, колаборантів «Вороги Запоріжжя», яка викладена на сайті редакції «Локатор-Медіа». Ми не будемо втомлюватися дякувати вам за ті профайли, що ви надсилаєте нам кожного тижня. Вони всі потрапляють до бази «Вороги Запоріжжя». Ми дуже цінуємо ваші вподобайки, коментарі, репости, підписку. Тому закликаємо вас робити це і надалі. Пишіть нам на наш e-mail «Локатор-Медіа», ви бачите зараз його на екрані. З вами була я, Наталя Криворучко, та «Тиждень з Локатором». Побачимось!